Проведено санкціонований обшук в одного з приватних підприємців району в рамках розслідування кримінального провадження за фактом незаконного вирубування лісодеревини, в ході якого було встановлено, значить, лісодеревину, яка без відповідних бирок державного зразка та при відсутності документів, які підтверджують походження цієї лісодеревини. Крім того, встановлено, що на частині лісодеревини наявні бирки державного зразка, однак, скориставшись офіційним сайтом Державної лісової агенції, встановлено, що відомості, які зазначені на бирки, не відповідають фактичному об'єму та розмірам лісодеревини, яка перебуває на складі пилорами. Крім того, в ході обшуку виявлено ряд бирок, які не перебували на лісодеревині. На даний час триває досудове розслідування. В ході досудового розслідування буде встановлено законність походження цієї лісодеревини.
Значить, хочемо зазначити і привести в приклад, що в транспортних засобах були вилучені отакі пачки бирок. Ми бачимо, це в одному транспортному засобі, і ці другі були вилучені в другому транспортному засобі. Значить, деякі з них от йдуть по порядку, можна побачити 27, 28, 29, вони складені по порядку. Значить, а деякі не йдуть по порядку. Тобто вони набиті, скоріш за все, вже з деревини зняті. Значить, враховуючи, що ці бірки були в транспортних засобах, значить, будемо перевіряти, як вони туди попали і з якою метою вони там знаходилися. На даний момент ми знаходимося на території пилорами, де є декілька станків <clears throat> для того, щоб розпилювати дану деревину. І ми бачимо, що знаходяться колоди ялиці. Є також значить, лісоматеріал. Значить, надалі хочемо вам продемонструвати, що знаходиться за межами даної пилорами. В багатьох випадках власники і особи, які займаються розпиловкою і переробкою лісодеревини, розміщують лісодеревину, яка має сумнівне походження, за межами своєї території, яка не обслуговується. Те саме ми виявили в даному випадку. Ми продемонструємо вам зараз. От ми бачимо склад лісодеревини. Ми бачимо, що на деяких з цих дерев знаходяться бірки, і є також, на яких немає бірок. До прикладу, для того, щоб ми впевнилися про те, що чи відповідає, чи не відповідає Це бревно ну, обліком. Значить, до прикладу, беремо оцю бирку, яка ми бачимо, що є трошки зламаною, і перевіряємо її по державному сайту Укрфорест. Значить, номер 071 98 20 74.
071 98 2074.
Покажи їм, прочитай.
Значить, з даним номером, значить, Чернівецьке ОУЛ ЛМГ, Сторожинецького лісового господарства, Іжівське лісництво. Продукція пиловник, порода ялина, сорт 3, діаметр 19, довжина 6.
Ну, ми бачимо, що навіть якщо ми заміряємо отак, то будемо мати діаметр в цьому кінці 69, майже 70 сантиметрів. Значить, давайте перевіримо ще одне. 071 98 21 01.
98 21 01.
21 01.
Під даним номером облікована продукція пиловник, порода ялина, сорт 3, діаметр 14, довжина 5.
Ну, ми бачимо, що діаметр має 58 см. Тобто це свідчить про те, що коли ці бирки видавалися підприємцю, то вони були закріплені за іншим матеріалом, лісоматеріалом. Давайте подивимось вибірково того, що є з цієї сторони. От ми бачимо, що є, значить, у нас лісодеревина без бирок, є лісодеревина з бирками. Ну, до прикладу, будь-яке, яке ви зажадаєте, можемо подивитися. От, якщо бажаєте, це. Яке? Значить, 061 95 60 15.
95
60 15.
Даним номером обліковано пиловник, порода ялина, сорт 3, діаметр 34, довжина 6, об'єм 0,5 кубічних метрів.
Ми бачимо 67 сантиметрів. Йдемо далі.
Як ми бачимо, з цієї сторони ми бачимо відрізані кінцівки деревини. Значить, зазвичай особи, які займаються незаконним вирубкою лісодеревини з лісів, відрубають ці кінці для того, щоб проблематичніше потім було встановити і порівняти з пнем, який залишився на місці, і прив'язати дану деревину до місця вирубки. Ми бачимо, що тут на деяких з цих деревин, на деяких матеріалах є у нас позначки. От, до прикладу, беремо оцей чіп, значить, перевіряємо його 0,54, 00, 51, 57.
054 00 51 57.
Він завантажується просто.
Завантажується, да, з інтернету, завантажується.
Значить, на ньому написано 43, фактично десь 42.
Ще завантажується, можливо. О, значить, під даним номером 054 20 51 57 обліковано пиловник, порода ялина, сорт 3, діаметр 19, довжина 6, об'єм 0,212 метрів кубічних.
Можемо перевірити більш ділову деревину. От, ну, беремо оце, до прикладу. 0,54, 00, 51, 38.
054 00. Зв'язок просто погіршено завантажується. Значить, під даним номером 054 20 51 38 обліковано порода ялина, сорт не вказано, діаметр 22, довжина 6, об'єм 0,28 метрів кубічних.
Значить, бачимо 56-57 сантиметрів. Тобто знов невідповідність. Ідемо далі.
Значить, в даному місці знову ж таки ми бачимо розміщення деревини і знову бачимо, є деревина як без бирок, так і деревина з бирками. І беремо будь-яку з них вибірково, ну, до прикладу цю, і перевіряємо. Віталій Дмитрович, 054 00 50 10.
Так. 054 20 50 10. Згідно з сайту Укрфорест, за даним номером обліковано порода ялина, продукція пиловник, сорт перший, діаметр 29, довжина 6.
Бачимо, що діаметр в даному випадку 43 см. Виходячи з цього всього, можна зробити поки що висновок про те, що дійсно ці бірки видавалися офіційно, вони були закріплені на деревині, яка відпускалася державними підприємствами, але не відповідає діаметр тому, який відпускався першочергово. Значить, в ході проведення більш детального огляду прилеглої території під час забезпечення охорони громадського порядку нашими співробітниками ще в одних хащах було виявлено ще одне місце, де знаходилась лісодеревина, значить, без бирок. Прошу слідувати за нами. Значить, бачимо, що ми знаходимося на околиці села, непримітне місце, ніхто не звертає увагу, але нами було виявлено от ця деревина, яка знаходиться тут, яка поміщена і прихована від ока правоохоронців. Бачимо, що ні на одному з цих, ні на одній деревині немає ніякої бірки, яка б могла свідчити про якесь законне походження даного лісу. Бачимо сліди від вантажного автомобіля, який сюди завізся. Дана деревина також буде звідси вилучена, поміщена на відповідальне зберігання до прийняття рішення згідно чинного законодавства по кримінальному провадженню. Значить, на даний момент ми знаходимося в одному з цехів Вказаної пилорами, де ми бачимо, що знаходиться станок, який схожий на той, що має розпилювати лісодеревину, немає ніяких захисних кожухів, що створює загрозу для оточуючих і для працюючих. Крім цього, бачимо, що тут вже заготовлена одна ялиця для того, щоб її розпилили. Бачимо ні з одної сторони, ні з цієї, і навіть ні з цієї сторони немає бирки, яка передбачена згідно чинного законодавства. І ми бачимо, що навіть немає місця, де вона могла би знаходитись. Поруч ми бачимо ще один станок, ймовірно, кустарного виробництва. Також відсутні захисні кожухи. Значить, бачимо, що дроти, по яким передається напруга, знаходяться в дуже критичному стані, що викликає занепокоєння для життя і здоров'я осіб, які мали би тут працювати. Значить, перейдемо в інший цех. Крокуючи від одного цеху до другого, ми бачимо, що знаходиться деяка деревина. Значить, ні на одній немає, от на одній ми знайшли одну бирку. Значить, і давайте перевіримо, від чого вона. 0,54, 00, 51, 56.
0,
Продемонструйте, будь ласка.
0,54, 2 0, 51, 56, так?
Да, отак.
Треба перейти. Значить, діаметр 19, довжина 6, об'єм 0,212 метрів кубічних. Порода ялина.
Тобто знову ми бачимо розбіжність між тим, що є в реєстрі, і між тим, що ми фактично бачимо. Це свідчить про те, що вся ця деревина, яку ми перемірили, яка з бірками або без бірок, має дуже сумнівне походження. Ідемо далі, крокуємо в інший цех. Тут знову ж таки бачимо один станок, який має предназначення для того, щоб розпилювати лісодеревину. І бачимо ще одне поліно, яке приготували для того, щоб розпилити. Бачимо, з цієї сторони бирки немає, і місця, яке би свідчило про те, що вона там була, теж немає. Дивимося з іншої сторони, теж тут немає.
Знову ще один станок, ймовірно, кустарного виробництва. Знов дроти. Знов бачимо відрубані края деревини. І бачимо ще деякі поліна, які заготовлені для розпиловки. Значить, крім цього, коли сюди заходили співробітники для проведення слідчої дії, особи, які знаходились на території, розбігалися з вказаної території через отакі дверні пройоми. Але враховуючи, що була забезпечена охорона громадського порядку по периметру даної території, всі вони були встановлені, були допитані і підтвердили те, що вони тут працювали, хто час від часу, хто іноді приходив сюди, і працювали на розпиловці деревини.